Доброго ранку, малята! Скажіть, а ви любите гратися різними іграшками? Впевнена, що так. Марічка та Андрійко йдуть в магазин, щоб купити іграшки. Подивіться уважно на поличку і скажіть, які іграшки продаються в магазині. Так, дітки, це іграшка поїзд, лялька, м'ячик, барабан, машинки різні та багато інших іграшок. Діти, подивіться, іграшки вирішили з вами пограти. Вони ховаються у тінь. Подивіться уважно і скажіть, що за іграшка заховалася в тінь. Вірно, це м'ячик, пірамідка та барабан. Молодці, дітки. Іграшки знов хотять пограти, тільки вже в іншу гру. Гра називається «Яка іграшка зникла?». Заплющуючи очі, одна іграшка зникне. Вам потрібно відгадати, яка іграшка зникла. Починаємо. Дивіться. Це іграшки. Коник, барабан, м'ячик. Заплющуємо очі та відкриваємо і дивимось, що зникло. М'ячик, вірно. Далі, це що за іграшки? Вантажівка, лялька, пірамідка. Що зникло? Пірамідка. Молодці, дітки. Подивіться, що це за іграшки? Ведмедик, поїзд, кубики. А тепер що зникло? Ведмедик. Так. Дітки, ви всі дуже уважні. До нових зустрічей!